Нарешті я подивилась перший мульт у Tomorrowverse, а саме Супермена з завтрашнього дня, який вийшов у дві тисячі двадцятому році. Я бачила майже всі продукти фази, хіба що крім зеленого ліхтаря, і їх якість, м'яко кажучи, варіюється. То може все стало набагато гірше після того, як вийшов перший мульт, чи він вже на той час був індикатором незацікавленості студій у цій ері взагалі? І яка ребутнута фаза у dc не починається з оріджину Супермена? Ця точно не виключення. Все як завжди. Кларк не знає, хто він, не розуміє звідки, поняття немає, як функціонують його сили. Коротше, ми вже таке бачили багато разів, але диявол в деталях. Зараз якраз про них і поговоримо. Кларк – молодий інтерн, якого серйозно поки що ніхто не сприймає. Звичайно, він очарований неймовірною Лоїс, яка викрила Лекса Лютора, причому не маючи багато досвіду. Кларк приємний, чарівний, вічливий хлопець, який одразу знайомиться з прибиральником. Хтось там за Кларком слідкує, але глядачів одразу починають закидувати розвитком інших плотів. Лекс працює над розвитком якихось технологій, які мусять зупинити Супермена, але тільки-но Кларк хотів би роздивитися це точніше, як з'являється Лобо. Так, той самий мужній чувак на мотоциклі, який любить сигари. Він шукає криптонця. І вже нам показують, що існує криптоніт, і до нього Кларк чутливий. І бійка крута, нічого не скажеш, та ще й марсіанський мисливець себе проявив. І що ж це була б за історія без Па та Ма Кент, які дають сину свої поради? Або відкрийся світу, або, власне, не відкривайся світу. Схоже, що Джонатан людям не дуже довіряє, на відміну від Марти. Лоїс хоче витягнути правду з переможеного Лобо, але насправді нова історія розвивається не там. До Кларка приходить Джон. Марсіанин думав, що вони із Супсом якось пов'язані, і встановив ментальний зв'язок. Коротше, час експозиції. І Лару показали, і якийсь девайс з криптону відкрили. Коротше, шорткатнули весь розвиток. Але кому це вже цікаво на цьому етапі? Навіть більше скажу, backstory марсіанського мисливця хотілося би знати набагато більше. Звичайно, після цього Ма Кент шиє костюм, та ще й з плащем, як у Бетмена, прям все ідеально. Не зовсім звичайно, у цьому мульті у нас злодій. Ще на початку той приємний прибиральник покрився якоюсь штукою від гранати Лобо і перетворився на монстра. І не просто монстра, паразита. Мені у коміксах завжди цей персонаж дуже подобався, я була приємно вражена. Звичайно, його origin твікнули, але сили залишили на тому ж рівні. Він забирає уміння та знання інших істот. Тобто потенційно він може бути сильнішим навіть за Супса. Звучить, звичайно, непогано, але що робить саме цю версію паразита справді цікавою, це його емоційне наповнення. Мульт не цурається проблем переживань звичайної людини. Колись у нього була сім'я, була дитина, яку він ще довго під час свого перетворення пам'ятав. Як це секунда за секундою втрачати своє обличчя, історію, бажання і бути мотивованим тільки жагою енергії? Звичайно, паразит іде прямо на Лоїс, звичайно, Супермен програє, звичайно, марсіанського мисливця вбивають, звичайно, С – це Супермен. І до кого ж йти в таких випадках? Хто може допомогти? Звичайно, Лекс.
Звичайно, Лобо. І поки хлопці грають у серйозні ігри, Лоїс намагається вкрасти репортаж у Кларка. Останнім часом це одна з її основних характеристик, і не тільки тут – думати про роботу і ходити по головах. Якось менше від неї стало прям інтелектуального розвитку. Звичайно, Джон живий, звичайно, Лекс злодій, звичайно, Лобо вбиває себе. Але це лише шлях до кульмінації. Паразит намагається вбити баржу з людьми. І нарешті розв'язка. Супс намагається достучатися до живої людини в тілі монстра та ще й звертається до звичайних людей. Ось що характеризує Супермена. Не дивлячись ні на що, він показує себе світу. Він не боїться осуду, наслідків, загроз. Люди для нього – це все, і вони добрі та чуйні. Він звертається до них, розраховуючи на розуміння. Він відкриває таємницю свого існування, він показує себе, він стає саме суперменом в очах людства. Раптом план Лекса не працює. Хоча чому раптом? І завод, куди хотіли паразита приманити, починає перегріватися. І Руді, монстр, бідний звичайний чоловік Руді, який згадує, хто він, жертвує собою. І, звичайно, Лобо не мертвий, як і марсіанський мисливець. Джон вирушає на пошуки представників своєї планети, а мужній мужик просто летить кудись, ну а Кларк... Супермен залишається вдома. Він вже не так сфокусований на пошуку минулого, він хоче дивитись у майбутнє. Це те, ким, власне, є цей герой, безмежно людяний, безмежно добрий, і той, хто дивиться вперед. Чи достатньо нових цікавих деталей у цьому мульті, щоб вважати цю версію вдалою? Введення марсіанського мисливця дало можливість доповнити оріджин Кларка. Точка зору та історія іншого інопланетянина доповнює розуміння Калела. Надана інша перспектива. Не один Кларк загублений у цьому світі, не один він втратив своє минуле. Лобо та Паразит – чудові частини лору Супермена, які, на жаль, в інших проєктах часто ігноруються. У Tomorrowverse, у такому футуристичному метрополісі, вони вписалися дуже органічно. Лекс та Лоїс, ну, власне, як завжди, вже взагалі не зрозуміло, хто може очікувати від Лютора, що він здатний хоч на пару секунд перестати думати про знищення Супса, навіть коли існування метрополісу під загрозою. Лоїс непогана журналістка, правда, в кінці Супс відіграється, але тим не менш. Та, власне, хімії у відомої пари не так вже і багато поки що. Загалом це був ґрунтовний початок нової глави анімаційних проєктів. На жаль, не все так добре було після. Чи варто дивитись «Людину завтрашнього дня»? Так. Чи це неймовірний новаторський проект? Ні. Але задоволення ви отримаєте. І, як завжди, дякую тим, хто підтримує канал.